Вітаю вас, дослідники Слова Божого і шукачі істини. В домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. Сьогодні ми дослідимо давньогрецький текст цих віршів. Готові небесні оселі чи ні? Глибше дослідимо, що це за оселі, які обіцяв Ісус Христос. Але спершу висловлю слова співчуття тим, кого торкнулася трагедія, яка сталася в Кривому Розі та Сумах. Рахіль плаче по дітях своїх, тому що їх немає. Всім, хто втратив близьких, прийміть мої співчуття. Хай Бог потішить ваші серця і витре кожну сльозу. Текст, який ми будемо досліджувати, знаходиться в Івана чотирнадцятому розділі. Читаємо з першого віршу. Хай не хвилюється ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. Тарассо, слово, це бентежитися, це не боятися, а більше хвилювання. Цим словом позначають неспокійне море. Чому саме зараз Ісус говорить про це? Бог говорив Ісусу Навину не боятися і перейти Іордан в обіцяну землю, де Він обіцяв спокій. Цікаво, чи зійдеться цей вірш з тим, що ми будемо читати далі. Другий. В домі батька мого, про це слово ми будемо говорити більш докладно, Монаї, в обітелі, да, от, оселі багато є. Якщо ж не, якщо ж ні, сказав би вам, що іду приготувати місце вам. Зараз ми поговоримо про оце слово Монаї. Це слово стоїть в множині. Оце дві останні літери, вони показують, що це слово в множині. Це саме слово ми зустрічаємо в двадцять третьому вірші цього самого, цієї самого розділу. Давайте ми його зараз відкриємо і прочитаємо, а потім повернемось. двадцять третій вірш. Відповідаючи, Ісус і сказав йому: якщо хто полюбить мене, слово моє збереже, і батько мій полюбить його, і до нього ми прийдемо, і знову це слово, і оселі у, у нього ми зробимо. Дуже-дуже цікаво.
Більше це слова е, Монаї, вони ніде не зустрічаються в Новому Заповіті. Також і в Старому вони не зустрічаються. Звичайно, це слово можна як розглядати оселя, але треба визнати нам, як перекладачам, що значення цього слова, воно не визначене, не визначене до кінця. Ідемо далі. Лука в шістнадцятому розділі дев'ятий вірш в притчах говориться, ну, в притчах говориться, що нас приймуть вічні оселі. Але Лука там про невірного управителя. Але Лука використовує там зовсім інше слово – скенас, яке, яке перекладають як палатка або скинія. Оце слово, яке ми, про яке ми зараз говоримо, воно дуже рідко зустрічається в інших авторів поза межами Нового Заповіту. Мені також невідомі випадки, коли це словом позначалася будівля. Але в той же час ми чекаємо нове місто від Бога, новий Єрусалим з неба. Поза межами Нового Заповіту, що означає це слово? Це зупинка в дорозі для мандрівників. Не обов'язково це будівля в ті часи. Також перебування на якомусь місці чи країні. Наприклад, їм дозволено було залишитися в тій країні. Оце це, залишитися ось, ось, оце слово. Також це слово позначає як спокій. До того ж, в третьому вірші ми зустрінемо слово ось «етоймадзо», я приготую, а не побудую. Поки що почитаємо. Да? А, в другому приготую. Читали ми вже його. Другий вірш, я вибачаюсь. Варто пам'ятати про небесні оселі ще таку річ. Чи будемо ми мати потребу у будинках на небі? Це гарне питання. Бо коли садукеї запитали ну, чоловіка, пам'ятаєте, в якого було чоловіків, у яких була одна дружина, і в них було питання, хто на небі, в кому вона буде дружиною. То Ісус відповів, що ми будемо як ангели і не матимемо потреби в одруженні. Далі. На що ще схоже це слово? Є слово моно, як однина, тобто один. Чи це оселі для одного? Це питання. Чи будуть на небі сім'ї? Далі.
Якщо це слово замінимо одну букву замість О, А, голосну, то це слово буде, то мено, вибачаюсь, на є, на мено, це слово буде означати залишатися або перебувати. Небо – це місце, де ми залишимося. Написано так. І так завжди з Господом будемо. В першому Солунянах чотири сімнадцять. Але так, що час, про що я хочу сказати, часом одна буква, вона, коли, ну, це несправедливо я тільки що говорив, додав, якби так, знаєте, це, пустився в різні думки. Часом одна буква в словах давньогрецької мови, впрочем, як і, і будь-якої мови, вона в корні може змінювати слово. Зовсім в корні. Є ще одне питання. Чи може це місце означати істинного Божого спокою, яке обіцяв Бог? Я про наші небесні оселі. Бо Ісус Навин не зміг вести народ до Божого спокою. А Ісус каже, хай не хвилюється серце ваше в першому вірші. Чи може другий вірш говорити про обітницю спокою? Починаючи нагірну проповідь, Ісус говорить про заповіді блаженства. Вони ж не про земні. Блаженні ті, хто плаче, вони будуть потішені Богом. На небі Бог зітре кожну нашу сльозу. Далі. Оце частка. Є питання, чи готові оселі на небі, чи не готові. Є ціла наука, що ось треба нам бути готовими до приходу Христа, хтось там був на небі і бачив оселі, вони вже майже побудовані. Але, на мою думку, як я бачу цей вірш, коли оце, це, ці дві букви, це слово, воно не перекладається в тексті. Але коли ми в тексті зустрічаємо оце слово «ан», це означає, що далі річ буде йти, йти про потенційність. Не про речі, які відбуваються, а про потенційність. Наприклад, до мене друг прийшов і каже, ти підеш сьогодні гуляти? І я кажу, е, якби я не здав е, там екзамен, то я б пішов би, як, то я б пішов би з тобою. Тобто, е, говорить про, е, а, а так я буду, наприклад, готуватися. То Ісус зараз говорить, що е, монаї, вони готові. А далі він говорить, якщо б навіть не так, я, якщо б навіть було по-іншому, я піду і приготую вам місце. Ось, запам'ятайте це слово. Воно дуже часто зустрічається в Новому Заповіті, і ви можете дослідити всі місця, де, де воно згадується.
Ось зовсім недалеко. І знову це слово, я читаю тринадцятий вірш. І котре, щоб, якщо попросите в ім'я моє, то зроблю, для того, щоб прославився, видно, да? Батько в сині, або щоб прославився батько сином. Зміст він не змінюється, просто по-різному це можна перекласти. Тобто це слово знову говорить про потенційність, чого б не попросили. Це про те, що може відбутися, а ми можемо і не просити. Так само повернемось до цього віршу. Потенційність, а не реальність. Читаємо далі. Три. І піду, і приготую місце вам, знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я, і ви там були. І куди я іду, знаєте, ви знаєте дорогу. Говорить йому Фома: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, як ми можемо знати, як ми можемо дорогу знати. Каже йому Ісус: Я є дорога і істина, і життя. Ніхто не приходить до Батька, окрім через мене. До речі, я обвів це дуже сильне заперечення давньогрецькою мовою. Це означає, що не може бути по-іншому. Взагалі. Це, це, це без виключень. Ніхто не може прийти до Бога, окрім як тільки через Ісуса Христа. Немає іншого шляху. Як казав Петро, немає іншого імені під небом, через яке ми могли спастися. Немає. Так. Висновки. Які ми можемо висновки зробити? Отже, небесні оселі, вони приготовлені. Ніхто на небі нічого не будує, а це значить, Ісус може повернутися будь-коли. Також небесні оселі – місце істинного і вічного спокою Божого. Спокою Божого. Маю надію, що вам було цікаво. Хай Господь вас оберігає у ці нелегкі часи. Амінь.